Положіть лавровий лист в банан, і вам більше не потрібно буде ходити до лікаря. Очищаємо наш банан. Потрібна буде тільки шкурка, а банан викидаємо. Даємо шкурку тоненькими полосочками. Банан содержить калій та антиоксиданти. Кладемо сюди ложку кориці. Кориця регулює рівень цукру в крові. Додаємо лаврового листу, він гарний протизапальний дії має. Останній інгредієнт – це гвоздика, найкращий імуностимулятор. Додаємо сюди літр водички і ставимо на огонь. До речі, якщо бажаєте замовити червону ікру, яка містить омега три, мікроелементи, е, пишіть мені в особисті повідомлення. Це аквакультура, дуже смачна справжня ікра. Кип'ятимо кілька хвилин, щоб вони віддали всі свої корисні властивості. Зціджуємо через ситечко. Аромат. Перед споживанням додаємо столову ложку меду. А отримали ми з вами прекрасний еліксир здоров'я, який має протизапальні та протибактеріальні дії. Ой, таке добре! Клас! Пийте щодня, щоранку, по стакану такого еліксиру та будьте здорові! М-м-м. Гарного вам дня!